На банківському рахунку Івана є чотири тисячі п'ятсот двадцять дві цілих вісім сотих гривень. Він вносить ще вісімсот сімдесят п'ять цілих п'ять десятих гривень, а потім знімає триста гривень готівкою. Скільки залишилося на його рахунку? Отже, пропоную разом це порахувати. Спершу Іван мав чотири тисячі п'ятсот двадцять дві цілі вісім сотих гривень. Потім він додає до цієї суми вісімсот сімдесят п'ять цілих п'ять десятих гривень. Я записала десяті під десятими, але в першому числі ми також маємо соті. Отже, сюди я дописую нулик. І тепер це додаємо. Що ми отримуємо? вісім додати нуль – вісім, нуль додати п'ять – п'ять, кома під комою, два додати п'ять – це буде сім, два додати сім – це буде дев'ять, п'ять додати вісім – це у нас буде тринадцять, відповідно пишу трійку, переношу одиничку наперед, чотири додати один буде п'ять. Отже, п'ять тисяч триста дев'яносто сім цілих п'ятдесят вісім сотих гривень лежить на банківському рахунку Івана. Але далі він вирішив зняти триста гривень готівкою. Що ж, запишу це окремо, початкову суму, яку він мав, і далі віднімаємо те, що він бере готівкою. Отже, триста гривень після коми ставлю нулі. І віднімаю п'ять відняти вісім, у нас буде вісім, п'ять відняти нуль буде п'ять, кома під комою, сім відняти нуль буде сім, дев'ять відняти нуль – дев'ять, три відняти три – нуль і п'ять відняти нуль буде п'ять. Отже, саме така сума лишилася на рахунку Івана, а саме п'ять тисяч дев'яносто сім цілих п'ятдесят вісім сотих гривень.